охеренна тачка.
Так? Правда?
Це? Да. Це тупо охеренна тачка. Я б, звісно, контейнер цей скинув, у мене є пушка, мені нема куди поставити. Я пушку поставив.
Так.
сто п'ятдесят два міліметри. Треба розуміти, що люди, військовослужбовці, вони просто виснажуються, морально виснажуються, це важко. Тобто у нас теж є сім'ї, у нас була робота, у нас була зона комфорту. І навіть коли ми не воюємо, ми живемо в не дуже якісних побутових умовах, це трохи втомлює. Просто з моральної точки зору, тобто другий рік війни, люди, люди втомлюються від цього. Тобто, якщо спочатку ми готові були палками і лопатами вбивати, закидувати ворога, наступати, то зараз е, бачимо, як все це відбувається. Інколи хочеться робити зовсім по-іншому, але там рішення і накази, вони зовсім інші. Поки що ніхто нас не поміняє, ми маємо робити свою роботу.
Тобто це питання вирішила б саме мобілізація, до прикладу. Якщо б вас змінили на перепочинок, чи все ж таки якісь е, аспекти з керівничої точки зору, які є на фронті, теж би поміняли ситуацію?
Ну, це комплексне питання, тобто армія має вдосконалюватись. Планування, організація, забезпечення, все має підганяти. Дуже залежить від людей, чи задонатять вони гроші, чи допоможуть нам благодійні фонди, наприклад, як «Твій крок» допоміг нам інструментом, чи буде в нас машина, чи С Т О поремонтує машину, чи будуть нас гроші оплатити, чи купимо ми резину, купимо ми акумулятор. Ну, дещо покращується, тобто, наприклад, соляру ми вже не купуємо за свої гроші.
Ну, слава Богу, хоч це.